Обережніше, геть з дороги, я не контролюю керування.
Все тупо, активуй захисне поле.
Захисне поле активовано.
Ви цілі?
Е, все тупо, деактивувати.
Деактивую.
Все добре. Денисе, ти хоч цілий? І що тут взагалі відбувається?
Ага.
Ну, ми, так сказати, допомагали Гені пересовувати столи із складу у відділ музею. Ну і вирішив поганяти на столах.
Формула один, бляха.
Окей, а де сам Гена?
У відділі зі зброєю був.
Ну добре, я туди, а ви доженіть стіл до місця призначення.
А як же?
Ну що, ще один заїзд?
Ген, ти тут?
Воу, заходь, здоров!
Що робиш?
Ну, поки у мене був вільний час і фантазія, я створив ось цю крихітку.
Нова зброя?
Це новий апгрейд для Кості, його нова гвинтівка, високоточний приціл, збільшений магазин, зручний приклад, три види куль.
А чого вона фіолетова?
Стиль.
Ну ти як завжди в своєму стилі.
Коротше все, є справа для нас.
Нарешті, а то цілу зиму фігнею маялись.
Ідем до столу.
Ого! Вибачте за спізнення, мусив бігати в магазин.
Сідайте.
Ого, брифінг, це що, місія нездійсненна?
Ага, тільки її виконали безліч разів.
Якщо коротко і по суті, то ось, цей чувак зламав мій ноут зимою і викачав частину файлів. Я цілий місяць потратив, щоб визначити його місцезнаходження.
Вампіри.
Ми ж домовились називати їх В П О.
Як?
Вампіроподібні організми.
Вампіри все-таки.
Ні!
Однозначно вампіри.
Він здібний, і я б хотів запропонувати йому роботу у мене. І саме головне — видалити з його П К дані, які він у мене викрав. І це ще не все.
Це що, Бігбург? Ого, що з ним сталося?
Незрозумілі аномальні катастрофи. Спільне в них тільки одне, і це ось цей чувак. Його помітили камери міста. Він буквально біля кожної катастрофи. І я знаю, де він живе.
Чому б нам не розділитись? Ви їдьте у Бігбург, ну а ми вже з Геною за хакером.
А, ну добре.
Воу, твоя машина і справді чудова. А для нас транспорт.
Ой, транспорту то більше й немає.
А велоцикли?
Я їх ремонтую.
А цей старий джип, що стояв у гаражі, він їздить?
На жаль, ні. Після того, як ми з Давідом його притягли, я все корисно розібрав. Звідки я мав знати, що він знадобиться? Проте я замовив вам таксі.
А, ну тоді інша справа. До зустрічі, чуваки! Хоча зачекайте, е, гроші на приз, та стійте!
Ну, поїхали. А поки чекаємо, може, зіграємо разок?
Ну давайте. Ей, хто замовляв саме швидке таксі?
Дві з половиною години — це найшвидше?
Ну я єдиний, який їжджу сюди, тому й найшвидше. Всім здравствуйте, мене звуть Джек, я, вас такс... я ваш таксист.
Чекай, я його знаю, це ж ганстер.
Ой, ну знаєш, що я тебе теж знаю, малишка, тебе ти помилився, я вже не гангстер. Мого дядька посадили через вас, і я пішов. Я тепер таксист, тому заціни тачку.
В мене питання, зараз буде бійка, чи може нарешті поїдемо?
Ну сідайте чи далі стояти.
Ого, скільки диму.
Рушаємо.
Ген, я тут подумав трохи. Ти створив біоробота для того, щоб перевірити отруту. Як вона на нього подіяла? Він же ж робот.
Біоробот.
Я заплутався трохи. Біоробот, тобто у нього є щось органічне, типу живе?
Ну, частково я збудував щось схоже на кровоносну систему і серце. Я збудував його з рідкісних і дорогих деталів. Хто знав, що після цих хімікатів його замкне і він збожеволіє. До речі, ми приїхали.
Гаразд, то що, цей хакер хтось тут живе?
Ага, в одному з цих трьох під'їздів. Зараз я щось придумаю.
Приїхали. З вас дев'ятсот гривень.
Чекай, скільки?
Ну, за кожного по триста.
У мене сто сім гривень, у вас що? сорок чотири гривні.
сімдесят гривень.
Що? Ніхто не казав валюту брати.
Е, чуєш, як тебе, Джек? Може, ми потім з тобою розрахуємось, га?
Ні, ну добре, добре. Для вас старина Джек зробить знижку, давайте те, що є.
Окей, на.
О, блін, а я хотів купити капелюшок.
Чуєш? Ти нас не зачекаєш?
А що мені за це буде?
Якщо гроші заробиш.
А, ну тоді добре. І куди нам треба йти?
Ось, у мене є адрес.
Гаразд.
У нього все добре захищене, тому тримай.
Це що, вибухівка?
Це Емі пристрій. Ну, Емі, річ, яка вимикає всі електричні пристрої. Тримай, по моїй команді натиснеш.
І як це нам допоможе?
У нього виб'є електроенергію, значить вимкнуться його параметри безпеки. І я його зламаю. Іди в під'їзд, а я тобі скажу, коли нажимати.
Гаразд. До вас голограмний дзвінок. З'єднай. Вас з'єднано. Ну, здоров.
Натискай.
Окей. Помилка мережі. Налаштовую з'єднання. Вас з'єднано з абонент Гена.
Попався! Координати у мене, кінець зв'язку.
Хм, нікого нема чи що?
Хей!
Що ти робиш?
Блін, ми всі білі тепер. Хто ж так будує?
Ай, щоб його.
О, добрий пень. Тобто день, що вам треба?
Вас звуть Данило.
Е, так, так мене звуть, заходьте.
Ай, ага.
Ей, ти кого сюди привів? Знову пси? Ви не зважайте, це моя старша сестра Оля. Запам'ятай, старша, значить, поки нікого старших немає, я головна. Ще та зануда. Сідайте на диван. Може, чаю?
О, гаразд.
Зараз зроблю. Чувак як чувак, нічого дивного. Ай, що б його, мене комар вкусив. Ай, бляха, два рази ще й. Дідьковий комар. Ось ваш чай. А, о, комар, а я думав, він здох. Ай, ну тепер він буде живішим всіх живих. Кровоньки моєї попив то. Е,
Будь здоровий.
Будь здоровий.
будь здоровий.
І справді смачний чай, ай блін.
Ох, блін, повезло, що не такий гарячий.
Ага, блін.
Так що, мене прийнято?
Куди?
Як це куди? У волейбольну команду, ви хіба не з неї?
Ем, ні.
Е, а хто ви тоді?
Ну, ми з... Чекаю. Я... Блін, у мене ящірка в штани лізе, а!
О, це Альберт, знайомтесь.
А, заберіть!
Та він не кусається, не бійся. У нього герпетофобія. Якось забагато випадкових невдач. О, це подякуйте родовому прокляттю. Чекай, що? Нас прокляли? Ні! Та ні, тільки його. Ні!
Чекайте, та не існує ніяких прокльонів.
Так як і відьом, чортів, вампірів та іншої нечисті.
Ну, про вампірів я подискутував. Вово, я чув, що в Коркові вони були.
Та це фейк, так що до прокляття?
Якщо коротко, то якогось нашого пра-пра-пра, коротше, дуже далекого родича прокляли на те, щоб він викликав у людей невдачу. Це сталося через те, що в темні віки він був одним з найвезучіших людей. До речі, він був чи якимось герцогом, чи ще кимось. І от самим предком нічого невдалого не ставалось. А от з тим, хто його оточував, завжди траплялись дивні речі. І це прокляття передається на кожного третього члена в роду. От він і попав.
Капець, коротше кажучи. О, дивіться, на мене знову сів комар. Ха, от і на комара невдача спрацювала. Будеш знати, як гостей кусати.
Знаєте що, може ти, Данило, поїдеш з нами, і може ми тобі чимось допоможемо, раз така справа.
Прокльони знімаєте?
Ну, не обіцяємо, проте є у нас один вчений, якому буде цікаво на це глянути.
Ну, я навіть не знаю, а куди їхати то?
Та в село одне поблизу.
Ну, не знаю.
Та їдь уже, тільки вечора приїдь назад. Звали головне звідси, а то я подруг вже запросила. Минулого разу на Аню впала ваза і розбила їй носа. Ось проїзний на автобус.
Гаразд, гаразд. Ой, нагадайте, як це село називається? Все просто, зветься.
Ей ти, валянку, ану вийди з машини.
Якого?
Це не твоя точка, хлопче, котися звідси.
Що? Де написано, що це твоя тачка, вусань?
Ось.
Ти кому ти чешеш, кажеш, твоя тачка, тут написано точка Дімон.
Пер, я і є Дімон, мене тут всі знають.
Ах так, добре, зараз зачекай. Та щоб ти знав, я колишній гангстер, лісова мафія, може чув?
А, це та мафія, де баба керує.
Ну фактично. Раніше керував мій дядько, тепер його колишня дружина. Значить так, зараз я тобі фарбу розіб'ю, не чувайся.
Ну давай, покажи, на що здатен.
Ай.
Поняв, хто тут таксіст босяк.
Ей, що тут коїться взагалі?
Рятуйте, допоможіть.
А це хто? Ти про того, кого лупцюють, чи про того, хто лупцює? Та про обох. Той, що на колінах, це Джек, наш таксист і колишній невдаха ганстер. А другого я перший раз бачу, румин якийсь. Воу.
А, тупа шкара, будуть з тебе сандалі, зараз я тобі покажу.
Блін, моя біда, мені є на день народження подарувати, от блін. Мені зеркало, ну я йому. Побачимо, хто тут крутелик. Ось так тобі.
Ти закінчив?
Такс.
То їдемо.
А хіба вас не троє було? Хоча яка мені різниця?
Ей, там, відкривай!
Звідки ти знаєш, що він там?
Він п'ять хвилин назад грав у Fortnite.
А, ну тоді інша справа. В тебе часом немає якогось суперключа, який відкриває любий замок.
Я що, схожий на інспектора гаджета?
У мене ж є швейцарський ніж. Тут викрутка є, можемо крутити двері.
І ти мені щось говорив про вимкнення світла в магазині.
Не хочеш, як хочеш.
Хто сказав, що я не хочу? Я тільки за, давай.
Фух, приїхали.
Цей, Джеку, зачекай, приїде Гена і він заплатить тобі, гаразд?
Ага, шкоти, от ви й спалились. А я знав, що ви продаєте крадені автомобілі. Все, нарешті всі дізнаються.
Діду, давайте йдіть розказуйте, це просто таксі.
Я все знаю, і про вампірів, і про портал в дупі.
Та ви можете не брехати.
Зараз піду до магазину і всім розповім про вас.
Ти чого стоїте, ідіть.
От я туди йду.
Ну ідіть.
А хто це був?
То це дід Свирид.
Дивакуватий дідок на пенсії сидить, от і Сумно йому. Портал в дуплі? Що? Ти тримаєш двері нормально?
Та тримаю, відкручуй.
Та відкручую. О, вже майже, майже. Ти ж казав, тримаєш.
Я думав, вони на мене впадуть, а не всередину.
Ей, ти нас взагалі чуєш? Агов, ми тобі двері викрутили.
Якого? Ви ще хто?
Ем, привіт. Якщо що, ми двері поставимо назад.
Ага.
Попався Бананомен дві тисячі одинадцять.
Чекай, що?
Це його нік Fortnite.
Чувак, бананомен, як пластівці?
Ближче до теми.
А, точно, сер! Вас затримано по підозрі в викраденні файлів, які несуть собою інформацію про вампірів.
Ай.
Та годі тобі.
І що ви хочете?
Запропонувати роботу і видалити всі дані з вашого П К.
Мені шістнадцять.
В самий раз. І що ви можете мені запропонувати? Повір, багато чого. Для початку вставити двері на місце. І отак ми з'їздили. Хоча ваша історія теж чудова, то тепер ти не ганстер.
Тепер я таксист, якщо обіцяв повернутися, отримайте. До речі, де мої гроші?
Тримай.
Нормальний пиріжок, дякую. До побачення.
Ну що ж, йдемо в лабораторію і почнемо знайомитись і розбиратись. Тільки спочатку машину сховаю.
Ого, а ви дупло кажете.
What the hell?
Ой, а це хто? Та це Бакстер, мій сусід. Переїхав з Канади, чи то на канікули, чи то назавжди. Здорово, Бакс.
Хай.
Е, якось дивно вийшло, чи не так? Ага, дуже дивно. Бакстер, іди сюди, ми все пояснимо.
Все так дивина.
Ну що ж, чуваки, тепер що ж робити з вами? Давайте я представлюсь. Привіт, мене звати Давід, і я завжди шукав пригод на свій зад.
То я одного разу по ігровому майданчику їм сімки, і тут бачу
Дерево. Це що? Дерево світиться. А ну на шишка.
Ну як тобі гвинтівка нова?
Супер, дякую, але чому вона фіолетова?
Стиль! Я радий, що тобі сподобалось, тільки треба її відкалібрувати трохи. О, Ген, дивись, шишкомет. Ще й заряджений.
Зачекай, в кімнаті з костюмами щось не те. Бігом туди.
А ну, руки за голову і всі на підлогу, так, щоб я їх бачила.
Якого? Всі на підлогу?
Може стріляти?
Та у тебе шишкомет в руках. Хто ви взагалі до біса такі, чорт забирай?
Здравствуйте, мисливці! Чи може вас називати вампіролови?
Я так розумію, про вампірів довго згадуватимуть.
Мене звуть Конрад. Я представник організації О П З З, Організації по збереженню землі.
Типу Ц Р У там чи щита.
Типу того.
І чого вам треба, Конраде?
Запропоную вам всім сісти за грати.
А, а в чому нас звинувачують?
В нелегальних експериментах, контрабанді зброї, причетності до створення вампірів, нелегальному побудуванні, зв'язок з мафією, підрив маєтка, підрив організації мафії, водіння без прав, несертифіковане водіння з турбіною.
Ого, і це він про портали ще не згадав. Денисе, і відколи на турбіни роздають сертифікати? Я просто сказав, блін.
Наша організація бачить у вас потенційну небезпеку, проте також бачить у вас потенціал.
Потенціал?
Моє керівництво розуміє, наскільки ви обізнані на свій юний вік і готові дати вам шанс проявити себе як агентів секретної служби.
Ми підлітки.
Моє керівництво вважає, що підлітки-агенти, якщо, звичайно, їх не тренувати, можуть стати в нагоді. І ще ми хочемо зробити у вашій лабораторії в'язницю для потенційних осіб, які можуть нести більшу загрозу, ніж звичайні злочинці. По типу вашого, як його там, Абіноуса. Я вам пропоную Те, чого ви хотіли, пригод і багато дивовижних речей, які ви дізнаєтесь під наглядом, звичайно. А взамін прошу лише в'язницю і вас в якості агентів, чудових агентів. Тому вирішуйте. При відмові мені прийдеться все тут конфіскувати.
Що думаєш, Ген?
Не знаю, вони можуть забрати мою лабораторію. Ми можемо побачити більше дивних речей. Лабораторія. Ну так що?
Е, гаразд, ми згодні вступити в ваш бойсбенд. Проте ви не забирайте лабораторію. І забезпечуйте нам анонімність у роботі, і ми готові стати агентами, так.
Чудесно! Це Кара Вейн. Вона мій замісник, і вона тут буде з'являтися частіше, ніж я. І буде за вами слідкувати. Назва команди хоч у вас є?
ен те.
Звучить як плагіат.
В яблучко так і є.
О, до речі, а хто ці троє невідомі? Ем, вони наші нові друзі, і взагалі права на цю лабораторію у мене хоч є.
Гаразд. Окей, то ви згодні?
Так, так, що ж робити, вибору у нас, як іншого, такого немає.
То що виходить?
А виходить, чуваки, ви тепер у нашій команді.
То ми у команді?
Стажерами. І у нас немає страховки, ми не платимо, проте пригодницькі будні гарантовані, я так розумію.
Забираємось звідси. Ми, до речі, ще повернемось.
Наступні накази отримаєте пізніше, і ніяких роботів.
Ти хотів пригод? Тримай.
Я думаю, все ще тільки починається.
Фух, все на своїх місцях. Не хотілося б, щоб хтось про це знав.